Як приготувати соковиті, ніжні, м'які м'ясні котлети? І щоб ще й були смачні, і щоб їх їсти і ще хотілося їсти. А легко й просто. Сьогодні приготуємо соковиті котлети із різного м'яса та із таких інгредієнтів згідно цього списку. Та ще і обов'язково сьогодні будуть бонуси хитрості приготування соковитих, м'яких, ніжних, смачних котлет. Щоб котлети були усередині соковиті та ще й із апетитною скоринкою ззовні. Ніжність, соковитість котлета надасть розмочений білий хліб у воді чи в молоці, скоринкою з якого обрізаємо. Та й не тільки хліб надасть смакоти котлета. Соковиті котлети виходять у нас ну вже дуже смачні. І так готуємо м'ясний фарш. М'ясо нарізали так, щоб воно пройшло через м'ясорубку. Із хлібу відтиснули рідину і пропускаємо це все через м'ясорубку. Можна й подрібнити м'ясо і іншим зручним для вас способом. У фарш додаємо яйце, солі і свої улюблені спеції. Обов'язково потрібно додати чорного меленого перцю, а інші приправи додаємо за смаком та за бажанням. Цибулю, часник та картоплю тремо на дрібній терці. Із цих овочів сік не відтискуємо, все додаємо у фарш. Рідина у фарші потрібна. І незалежно, який фарш, чи густий, чи рідкий, ми обов'язково до нього ще додаємо на кілограм м'яса 100 мл холодної льодяної води. Вміст чаші ретельно вимішуємо і відбиваємо фарш. Ось так. Друзі, порадьте, а що ще додати у фарш, щоб котлети вийшли ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. М'ясо гарно відбили. І де ж та й рідина поділася? М'ясні клітинки вібрали рідину, і тому й котлети наші вийдуть соковиті.
А щоб котлети вийшли ще смачніше, ми добре вимішаний фарш поміщаємо на 20-30 хвилин у холодильник. Нехай м'ясо замаринується. Котлети будемо обов'язково панірувати, щоб їх запечатати золотавою скоринкою. Ми паніруватимемо їх у панірувальних сухарях, хоч можна заготовки панірувати у манці чи у борошні тощо. Формуємо котлети будь-якої форми та величини. Мокрими руками виплескуємо котлети і паніруємо їх у сухарях. Друзі, порадьте, а що ще додати у фарш, щоб котлети вийшли ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Котлети викладаємо на розігріту сковороду, у розігріту олію і смажимо їх з двох сторін до золотавої скоринки. Смажимо котлетки на середньому вогні. Ось так. Друзі, поставте вподобайку, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. Адже це ж обмін позитивної енергії. Ми вам відео, а ви нам вподобайку, підписку, коментарі, чи не так? А ось іще один бонус. Щоб котлети стали ще смачніше, щоб стали ніжні, м'які, то ми їх на щонайменшому вогні тушкуємо під кришкою, додавши шматочок вершкового масла і кип'яченої води. Котлети ще на сковороді, а вже ароматно, апетитно пахнуть. Пахнуть на всю хату, що не тільки у нас, а й у сусідів уже слинка тече. Котлети з апетитною рум'яною смачною скоринкою. Апетитно виглядають ззовні. А які ж вони смачні усередині. Це просто смакота. Ах же й смачні м'ясні, соковиті, ніжні котлети.
Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами, і віримо, що все буде добре. Далі буде ще смачніше.